Доброго дня! Сьогодні 20.01.2024 року. Громадська організація «Народний контроль Закарпаття», Лариса Черевко. Сьогодні приїхала в Грушево. Зараз я знаходжуся в мальовничому селі Грушево і дуже приємно здивована, наскільки тут привітні люди, прості і привітні люди. В рамках допомоги воєнним сьогодні я приїхала, щоб допомогти Сідію Васильові по кличку Тюльпан. На даний момент ми контролюємо, моніторимо роботу місцевої влади, амбулаторій, лікарів, воєнкомату, державної Тячівської адміністрації, обласної адміністрації. В рамках проєкту воєнним ми допомагаємо повертатися їх до нормального життя, а також відновити документи, пільги. В рамках реабілітації теж допомагаємо. Сьогодні хочу розказати за Сідія. Він дуже важко хворий і робимо все можне і неможне, щоб за такий період влада іще не допомогла людині ні отримати учасника бойових дій і в рамках лікарської допомоги. Тому ми хочемо допомогти, щоб отримав учасника бойових дій, щоб в рамках допомоги лікарської, медичної відправити. Співпрацюємо в даний момент із Міністерством здоров'я. Чекаємо відповідь, щоб перевезли його до Інституту раку до Києва. Звертаюсь до місцевих чиновників, до пана Аверіна, до пана Грабара. Прошу, робіть роботу свою на місцях. Звертаюсь до пана Микити, який завжди через свій Фейсбук викладає, як все добре. Прошу, пане Микито, зверніть особливу увагу на проблему Сідія. Бути добру. Все буде Україна. Хорошого дня.